Чистим власними руками в Івано-Франківську відбулося передвеликодня толока. Зокрема, чиновники мерії та небайдужі івано-франківці, озброївшись поліетиленовими пакетами та рукавицями, обрали собі місцину поблизу міського озера. Кажуть, сміття тут вдосталь. Синхрон.
Здебільшого бутилки, пластикові стаканчики, кульки, пластикові бутилки, ну, і таке всяке різне. Одяг якийсь там був. А варто робити, мабуть, частіше, тому що місто треба тримати чистим. Треба, щоб всі задоволено проживали в нашому місті, щоб воно було комфортним.
Лише прибирали, але й саджали молоді дерева, зокрема липи, клени та каштани. От перший заступник мера Зіновій Фітель вподобав собі коркове дерево, та ще й провів майстер-клас, як саме його потрібно саджати.
Має бути висока, глибока яма, досить широке місце для того, щоб коріння прийнялося добре. Тому ми зробили все як положено. Викопали яму по технології.
Зі слів очільника міста, до передвеликодньої толоки долучилися ще й чиновники з ОДА, громадські активісти та молодь. Мобільні групи прибиральників розкидані по всьому місту, здебільшого на зелених зонах, там, де найбільше смітять.
Серед переважної більшості івано-франківців, які щиро люблять своє місто і не засмічують його, все-таки у нас є категорія несвідомих громадян, які після себе залишають, ну, хоч потоп. Тому ми плануємо, що сьогодні ми наведемо порядок ще, крім того, що в самому місті, ще й на берегах річок, на берегах водойм.
Загалом генеральне прибирання Івано-Франківська відбулося на понад двох десятках місцин, як у середмісті, так і на околицях.